Я та російськомовна з Донбасу, яка до 2014 року жила в одному просторі з Московією. І до 2014 року я думала, що ми з росіянами один народ. Тепер я точно знаю, що ми з росіянами не один народ, і Лисичанськ – це Україна. І коли ти це усвідомлюєш, ну просто мороз по шкірі, бо як ми могли це не помічати? Мене звати Юля, я працюю фотографом, мені 41 рік, я маю двох доньок. Я родом з Лисичанська, Луганської області. Викладання в Лисичанську в 90-ті було тільки на російській мові. А українська мова стояла поруч з французькою, яку я вчила в школі, а русский язик назвався «родная речь». Наративи, які нас насаджували в Радянському Союзі, бо я народилась в Радянському Союзі, що ми дійсно один народ і наша родна річ – це російська мова. Мій шлях усвідомлення мене як українки почався у 2009 році, коли я прийшла в Мамаєву Слободу. У мене є вишиванка прабабусі. Вона вишивала її собі на весілля. Її звали Наталія, тут у неї вишита буковка «Н». Я її одягнула вперше на відкриття Мамаєвої Слободи. І це був такий інтерес журналістів до моєї вишиванки. Всі питали, я розповідала, розказувала про весільну сукню, що вона сама собі її готувала. І навіть директор Мамаєвої Слободи підійшов і сказав: оце все, це був 2009 рік, для вас, для українців. А тоді я спершу собі задала це питання: я українка, так? Ну, так, мабуть, я українка. От я його відповіла, але ще не було оцього, що росіяни зовсім інше. І це ж теж завдяки Ющенка. Я от розкажу про свою бабусю, вона дожила до 101 року і померла от в квітні, півтора місяці тому. Вона до того, як Ющенка не прийшов до влади, вона не розповідала ні про Голодомор, ні про репресії, нічого. Ми цього нічого не знали. Ми жили і не знали цього. Коли Ющенко прийшов до влади, вона згадала, бо це була така тема, про яку ніхто не казав. І вона розповіла, що от вони жили на Кубані, і її батька розстріляли за те, що він... А вона казала, не розстріляли, вона сказала, забрали. Прийшли і забрали. Бо він був українець. І це все завдяки тому, що ці питання суспільство почало ставити, що Ющенко ці питання, як відкрив. І це велике диво, що бабушка дожила до цих років, і вона змогла це згадати і сказати. Після 14-го року багато лисичан усвідомили свою ідентичність. Люди усвідомили, хто вони, і почали працювати на те, щоб створити своє рідне місто українським, Коли все квітне. У 2014 році, коли я помітила, що моя бабуся розмовляє українською, мені стало цікаво, ну, з бабусею ясно, вона українка, вона себе ідентифікувала, вона дожила до цього року, і вона сказала: я українка, ось ми такі колядки співали. Я починаю досліджувати, питати, а яке було прізвище у моїй прабабусі дівоче, там, Єлізавета Шпотя, Шпотя, шукаю Шпотя. Їх всього там теж до 100 людей в Україні живе, і вони всі живуть Рубіжне, Варваровка, от десь на Луганщині. І це все родня. І виявляється, що воно пішло від дієслова шпотати, тобто це мілка, дрібна ручна робота, це вишивання. І всі ці розкрутилася ця тема, я почала досліджувати все. І теж от виявилося, що взагалі нема росіян в роду. А потім цей клубочок почав розмотуватись, і я дізналась, виявляється, у нас всі прізвища закінчуються на ко. Коваленко, Карпенко. В мене у дідуся казацьке прізвище Кривоножко, їх всього 88 носіїв в Україні. І мій дідусь так пишався цим прізвищем Кривоножко, і я так його ненавила в школі, бо мене <laughs> постійно обзивали за це прізвище. А зараз я думаю, це казак, мій дід – це потомок казаків. Ну, чому ми один народ? Нема в мене росіян коріння. Після Бучі я остаточно перейшла на українську. У мене подружка з Бучі, і от ми з нею 22 квітня 22 року туди поїхали. І це все ще було зруйноване, все, ну, трупів на вулиці вже не було, але все цей руський дух, він там був. І це не розумієш, ну, просто як так можна, як можна бути такими звірями. І, ну, не то, що один народ, просто це така відраза, що це якась тьма, яка сюди прийшла. І нічого спільного взагалі. Перейшла на українську мову. Я більше не російськомовна. Тепер я бачу сни мовою пращурів. Мені здається, просто дивитися український контент. Коли він російськомовний, це перше, що має викликати підозру.